Мир вам, брати та сестри. Десь приблизно 2 роки тому ми з дружиною були в одному цікавому музеї в Києві. Цей музей називається «Третя після опівночі». І дуже цікавий музей, дуже цікавий досвід, рекомендую його відвідати. Чого я про нього кажу зараз? Тому що чим він цікавий, що екскурсія в цьому музеї проходить в повній темряві, 100%. Тобто там нема жодної ні шпаринки, ні промінчика світла. Ти заходиш в приміщення, а тобі на вході видають тростину, якою користуються незрячі люди, для того, щоб ти міг пережити цей досвід повністю, зрозуміти, що ці люди відчувають. І ти маєш навпомацки, звісно, не сам, рухатись, і екскурсоводи в цьому музеї всі незрячі, тобто справді незрячі люди. Тобто це їх робота, вони там проводять цю екскурсію. І це такий цікавий досвід, тому що ти маєш ось торкатися цих стін, якихось статуй, які там є. Потім там вмикається звук шум вулиці, і якби така імітація, що ти переходиш десь вулицю, маєш ось знайти цей світлофор, натиснути цю кнопку. І весь цей час тебе супроводжує цей екскурсовод, який знає маршрут, але ти його зовсім не знаєш. Ти знаходишся в повній темряві, і якщо б не було цієї людини, то навряд чи би ти зміг дійти до кінця і якби вибратись, так? І це такі дуже змішані почуття. Ти з одного боку десь починаєш розуміти цих людей, хоча б трошки на якийсь відсоток, так, що вони можуть відчувати. І 100% ти покладаєшся дуже сильно на цю людину, яка, можливо, і незряча, неможливо, а точно, так, але яка, ти знаєш, що ти можеш покладатися, він тебе виведе з цієї кімнати. І ви знаєте, я подумав про те, що одна справа, коли це музей, і ти дійсно не знаєш, яким має бути твій наступний крок, темрява далі, ти не бачиш якби свій маршрут, куди тобі далі рухатися. А зовсім інша справа, коли в житті ти в такій ситуації, правда? Коли ти ніби стоїш чи на роздоріжжі якомусь, чи, можливо, ти в таких обставинах, де ти не знаєш, а куди тобі далі рухатися, що буде завтра в твоєму дні, що чекає твою сім'ю далі, що чекає твоїх рідних, що тебе чекає далі, яким буде твоє майбутнє, яким буде твій наступний тиждень, що буде з тобою через рік, де ти будеш, чим ти будеш займатися, яке буде життя твоє тут, в цій країні чи не в цій країні, яке буде твоє життя з твоїми друзями чи з твоїми рідними. Коли ти знаходишся в невизначеності, коли ти не розумієш, що буде далі. Коли, можливо, є страх майбутнього, можливо, обставини лякають і викликають якісь змішані почуття у тебе. Друзі, ми почали минулої неділі серію проповідей. Ось якщо говорити про першу проповідь у нас на зібранні, це серія проповідей по книзі Авакума, пророка Авакума, дуже маленька книга.
Всього лише 3 розділи. 3 невеликих розділи, але дуже змістовні, дуже наповнені. Дуже багато цікавих є там моментів, які ми можемо сьогодні почерпнути для свого життя. І якщо ви пам'ятаєте, хто, можливо, був минулої неділі, якщо ні, то я дуже коротко постараюсь нагадати. Міша минулої неділі почав цю серію, і він говорив про що ця книга, так? Про пророка, який жив теж під час війни, який скаржився Богу. Чому він скаржився? На те, що він бачив беззаконня в своєму народі. Це дуже важливо зазначити спочатку, так? Що він скаржився спочатку на це. Він говорить: Господи, ну ми ж святий народ, ми ж вибраний народ, чому я бачу беззаконня, чому наші люди якби себе неправильно поводять? І Бог йому тоді відповідає, але відповідає так, як пророк не очікував. Це було неприємно йому чути. Він говорить: добре, я буду втручатися, але я наведу халдеїв на вас. І я хочу одразу застерегти, друзі, щоб ми не поспішали, коли ми читаємо цю книгу, проводити одразу паралелі до нашої ситуації. Тому що небезпечно брати Біблію і з кожної історії одразу, знаєте, витягати ось так. А, оце, значить, ізраїльський народ, так, це ось вони, це оцей народ, це оцей. Спочатку треба розібратися з текстом, тому що ми можемо іноді поспішати з висновками і думати, так, а хто ж це халдеї сьогодні? І знаєте, одразу наш мозок починає неправильні висновки робити. Треба дуже обережно, коли ми читаємо Боже Слово. І тому, друзі, Бог відповідає пророку Авакуму не так, як той хотів. Він дійсно насилає ось цих вавилонців, які захоплюють. І зараз ми прочитаємо з вами, друзі, реакцію Авакума. Минулої неділі ми почули його першу скаргу Богові і відповідь Божу. Сьогодні ми прочитаємо про його другу скаргу, коли він вже побачив цих халдеїв, коли він побачив, що земля руйнується, його народ страждає. І ось давайте почитаємо, що він говорить. Це перший розділ ми зараз дочитаємо з 12-го вірша, книга пророка Авакума, перший розділ з 12-го вірша. І потім другий розділ, перших 4 вірша. Отже, але хіба ж не ти, Господи, існуєш споконвіку? Ти мій Бог, моя святиня, тому ми не загинемо. Господи, Ти їх покликав, аби звершити суд. Скеле моя, Ти їх визначив задля покарання. Твої очі надто чисті, щоб спостерігати за злом. Ти не можеш дивитися на злочини. Чому ж ти дивишся на зрадництво і мовчиш, коли нечестивий намагається пожерти праведнішого за себе? Ти уподібнюєш людей до морських риб, до плазунів, що не мають провідника. Їх витягують гачком, захоплюють у сіті, заманюють їх у свої неводи і від цього веселяться та радіють. За це рибак приносить своїм сітям жертву і кадить ладаном своєму неводу, адже саме їм він завдячує своїй ситій долі і смачній їжі.
Невже він і далі випорожнюватиме свої сіті і нещадно винищуватиме цілі народи? Тут Авакум говорить про халдеїв. І далі, дивіться, друзі, другий розділ з 1 по 4 вірш. Що говорить на це ось після цього Авакум і що відповідає Бог? Він говорить: «Я стану на свою варту, підіймусь на фортифікаційний вал і подивлюсь. Почекаю, що він скаже мені у відповідь на мою скаргу. Відповідаючи, Господь сказав мені: напиши видіння і вирізьби зрозуміло на дошках, щоб легко міг прочитати той, хто вміє читати. Адже видіння стосується визначеного часу, воно провіщає, що станеться в кінці і не обмане. Якщо навіть забариться, продовжуй чекати, бо воно збудеться неодмінно і не запізниться. Подивись на зухвалу людину, немає в її душі правди, тоді як праведний житиме своєю вірою». Це ключові слова цього розділу. Праведний житиме своєю вірою. І це тема, друзі, сьогоднішньої проповіді. Праведний житиме своєю вірою. Цей текст, друзі, оцей вірш, останній, який ми прочитали, в Новому Заповіті цитується 3 рази в різних книгах Нового Заповіту. Чому? Тому що це такі слова особливі. І Павло про них багато говорить. І це як такий висновок дуже серйозний, який відповідає, якби Бог тут відповідає Авакуму, і він його в цьому запевняє. Друзі, тобто, що ми бачимо в цьому тексті? Після всіх скарг ми бачимо відповідь Бога. Після того, як Авакум бачить спочатку беззаконня в своєму народі, потім бачить інший народ, який більш нечестивий, і це в тексті сказано, ми прочитали. Він був менш праведний, ніж ізраїльський народ. Але він приходить, захоплює їх, і Авакум говорить: я піднімусь, я буду шукати тебе, так? І Бог йому відповідає: праведний буде жити вірою своєю. Друзі, я хочу сьогодні поставити питання для нас, а як це жити по вірі? Написано, праведний буде жити вірою. Ми себе відносимо до праведних людей, друзі, правда чи ні? Знову ж таки, не по своїй праведності, а по праведності Божій. Але питання, як це жити по вірі сьогодні? Як оце бути в цих темних обставинах, коли ти не бачиш, який має бути твій наступний крок? Як це сьогодні нам жити і ходити по вірі? Я хочу, щоб ми сьогодні подивилися, друзі, на цей текст і змогли для себе взяти багато корисних порад. І перше, що ми бачимо, друзі, що дуже очевидно і помітно, це шукати Бога. Перше, що говорить тут Авакум, друзі, я повторю цей маленький текст, який він говорить. Дивіться, що він виголошує. «Я стану на свою варту, підіймусь на фортифікаційний вал і подивлюсь. Почекаю, що він скаже мені у відповідь на мою скаргу». Друзі, ми бачимо, що Авакум до кого йде?
Іде до Бога. Він іде, я хочу наголосити на цьому, він іде не від Бога, а він іде до Бога. Бо у нього є багато питань. І він ніби лізе ось на оцю вежу, ви можете почитати різні переклади, десь написано ось цей фортифікаційний вал, десь написано ось вежа чи башта. Ми всі розуміємо, про що мова йде, ми бачили. І він ніби лізе на неї. І це не буквально, друзі, це символічно тут зображується. Тобто він не по факту ліз на якусь там, знаєте, узвище якесь, а це говориться в духовному сенсі. Він лізе на ось цю башту. Чому? Тому що башта – це те, що десь високо знаходиться, правда? Ближче туди до неба, ближче до Бога. І Авакум хоче бути ближче туди. От, друзі, згадайте момент, коли, можливо, у вас був зіпсутий настрій, чи хтось вас дістав вже, чи, можливо, у вас десь емоції вже не витримували, і вам хотілося, можливо, побути самому десь, знаєте, закритися чи втекти кудись. І просто, знаєте, ну, побути наодинці. От щось подібне стається у Авакума. Він говорить, я ось полізу туди, я піду туди, я стану на свою варту, я буду чекати, що Господь мені скаже. Оце такий момент, коли, знаєте, душа його кричала до Бога, душа його шукала Бога. Коли ти нічого не бачиш перед собою, як в темряві, як в цій темній кімнаті. Друзі, що потрібно робити, коли ти не бачиш нічого перед собою? Як ви думаєте? Якщо говорити не про темряву, наприклад, а якщо говорити ось про горизонтальну поверхню, ти не бачиш перед собою, що потрібно тобі зробити? Підказка в тексті, друзі, залізти кудись повище. Я вам скажу, що з кафедри дуже добре все видно. Вона трошки вище. Видно, хто з ким спілкується, там, хто шукає місце, хто там десь в телефоні, і ще хтось. Це завжди добре видно. Я вам просто так хочу вас заспокоїти і надихнути. Для цього потрібно залізти трошечки вище, щоб побачити далі. Я думаю, всі ви колись бачили башти в своєму житті, або якісь ось такі вали фортифікаційні, так, чи, можливо, якісь укріплення. Коли ти піднімаєшся туди наверх, ти бачиш набагато більше перед собою. Ти бачиш те, що ти ніколи б не побачив би з землі, якщо б ти просто був на одному рівні з чимось, коли знаходився. Ми знаємо, що є такі навіть люди, які мають небезпечні захоплення, їх називають руфери. Це люди, які захоплюються ось таким лазити десь по дахах і там фотографувати себе, там знімати відео, так, і, на жаль, багато хто з таких людей вони гинуть, тому що вони необережні в своїх захопленнях. Але, друзі, ми знаємо, що навіть в Києві, і багато хто з вас був, наприклад, на якихось оглядових майданчиках, правда, десь в центрі, можливо. Чому людям це подобається? Чому люди люблять підніматись на узвище? Тому що ти тоді більше бачиш. Тому що тоді все місто у тебе як на долоні, правда? Ти бачиш, що де знаходиться, тебе вражає оці масштаби. Так, ти знаходишся на висоті і ти бачиш всю цю красу.
З землі ти бачиш ворогів, як тоді бачив Авакум. Але що ти бачиш, коли ти піднімаєшся? Ти бачиш більшу перспективу. Коли ти піднімаєшся наверх, ти бачиш вже не тільки ворогів, ти бачиш ще й варіанти виходу з оточення. Коли ти піднімаєшся з землі нагору, ти ще бачиш, наприклад, що підмога йде. Як, наприклад, якщо ти з землі бачив, що тільки вороги перед тобою, коли ти піднявся вище, ти бачиш, що десь там, можливо, йде підмога. Розумієте, так, цю логіку? Тобто людина, яка піднімається на узвище, вона бачить більшу перспективу. І твої проблеми на висоті здаються дуже маленькими. У Авакума, коли він піднімається туди нагору, ми бачимо таку спробу подивитись на все Божими очима, подивитись на все згори. Його молитва – це не був просто глухий кут з розчаруванням, коли він просто, знаєте, піднявся і, можливо, як іноді люди бувають, знаєте, скоюють суїцид, так, коли людина не бачить ні виходу, вона лізе наверх для чого? Щоб скинути звідти. Друзі, у Авакума це було зовсім інше. Він піднімався туди, бо він хотів бачити Бога, хотів бути ближче до нього, у нього були питання. І ми бачимо не глухий кут, а ми бачимо місток до Бога. Він вибудовує ніби цей місток, щоб бути ближче до нього. Зверніть увагу, друзі, хто пам'ятає, в Євангелії дуже часто про Ісуса сказано: пішов на гору помолитися. Пішов кудись на гору, на узвище. Дуже багато подій важливих відбувалося на горі. Це теж для нас такий символ, так, коли людина особливо, вона прагне до Бога, хоче кудись подалі, знаєте, віддалитись від цих земних проблем, щоб трошечки побути на самоті і привести в порядок думки, привести своє життя в порядок. Ми бачимо, друзі, найперше, як жити в темряві, як жити по вірі, це шукати Бога, це лізти на оцю вежу, друзі, лізти на висоту. Друга річ – це довіряти Богу. І це дуже важливо, друзі. Дивіться, що говорить далі Авакум. Він говорить, чому ж ти дивишся на зрадництво і мовчиш, коли нечестивий намагається пожерти праведнішого за себе? Пророк запитує: Господи, як так, що ти використовуєш для покарання не святіший, але ще більш нечестивий та жорстокіший народ? Друзі, я не знаю, можливо, у вас теж такі питання виникали, коли ви читали цей текст. І тут конкретно було сказано, він говорить, нечестивий намагається пожерти праведнішого за себе. Тобто він цими словами підтверджує, що халдеї були нечестиві, ще більш неправедні, ніж ізраїльський народ. Це не те, що Бог обрав якийсь святий народ, який прийшов і покарав. Ні, він обрав жорстокий народ, злий народ, надзвичайно злий. І тому Бог запитує, а як це так взагалі може бути, що невже Бог використовує для своїх планів нечестивих людей? Як це взагалі таке можливо? Він не тільки привів їх, але як Авакум стверджує, що, Господи, ти ніби дивишся і тобі байдуже, ніби ти не втручаєшся. Друзі, але я хочу зосередити нашу увагу ось якраз таки на цьому пункті – довіряти Богу. Тому що Авакум потім до цього все ж таки приходить. Чому довіряти Богу? Друзі, в тексті є таких два підпункти невеличких. Ну, по-перше, Божі методи відрізняються від наших дуже сильно.
Ось чому ми повинні довіряти йому. Друзі, Бог все тримає в своїх руках. І він в своїх глобальних планах може використовувати навіть нечестивих людей. Як би нам подобалось чи не подобались ці висновки, так, це дуже, можливо, складно чути, і особливо мені теж. Але ми бачимо, що це було в тексті, що це було в Божому плані, щоб так відбулося. І я знову ж таки хочу вас застерегти. Не поспішайте проводити паралелі з нашим часом і з нашою війною. Це дуже важливо. Тому що ми можемо одразу думати, ага, значить я роблю зараз такий висновок. Друзі, все згодом. Чи означає це, що Бог схвалював дії халдеїв тоді, якщо він їх привів, як ви думаєте? Ні. Він не схвалював їхні дії. Це було в його плані, він допустив, щоб вони прийшли. Але він не казав, що вони молодці, вони добре роблять, от вони жорстокий такий народ, правильно, хай ще більше зла нароблять. Ні. Бог їх не схвалював. І він вдався до радикальних дій, щоб виправити ситуацію тоді в своєму народі. І це перший момент. Ми можемо довіряти Богу, тому що у нього методи відрізняються від тих, як ми іноді думаємо. Ми іноді думаємо, що Бог має зробити от тільки так, як я розумію, тому що мені здається, що так правильно. А Бог іноді діє не так, як ми розуміємо. І друга річ, чому можемо довіряти Богу, друзі, це другий підпункт, що у Бога все вчасно. І ми сьогодні це побачимо. Друзі, зла і нечестива людина може іноді панувати, робити зло, але в неї немає майбутнього. Це те, про що говорить книга Авакума. У злої людини немає майбутнього, навіть якщо вона певний час править, навіть якщо зла нечестива людина певний час робить зло, робить жорстокі речі, у такої людини немає майбутнього. Прийде час, і Бог розбереться з цією людиною або з цим народом. Про це ми побачимо сьогодні. Дивіться, що відповідає йому Господь. Напиши видіння і вирізьби зрозуміло на дошках, щоб легко міг прочитати той, хто вміє читати, адже видіння стосується визначеного часу. Воно провіщає, що станеться в кінці, і не обмане. Навіть якщо навіть забариться, продовжуй чекати, бо воно збудеться неодмінно і не запізниться. Друзі, він йому говорить, що рішення прийде, але запиши це. Оце дуже важливий момент. Він говорить, запиши те, що рішення прийде, і запиши зараз оце видіння, так, ось цю розмову з Богом. Запиши, щоб це легко можна було прочитати і щоб ніхто цього потім не забув. Друзі, чому важливо записувати було, занотовувати ті події? Я хочу маленьку ілюстрацію показати, для того, щоб нам деякі речі стали зрозумілі, от за допомогою такого таймлайну, такої лінії. Оце час до Різдва Христового, 701 рік, 606 і 538. Що це за цифри і що це за дати? Друзі, події Авакума, вони стаються ось тут, 606 рік.
Тут живе Авакум, і тут вавилонці приходять. Що відбувається в 701 році? В 701 році в книзі пророка Ісаї, 39 розділ, записані слова про те, що Єзекія цар був такий, захворів, і до цього царя приходять посли, хто згадає з якої країни? З Вавилонії, яка на той час не становила загрози для іудеїв. Чому? Тому що тоді правила Асирійська імперія, вони були ворогами. А Вавилонія – це такий, знаєте, ну, народ, який теж був халдеями, але вони піднімали повстання проти Асирії. Потім вони її здолали, і вони стали вже імперією. І от в 701 році Ісая виголошує пророцтво царю Єзекії, говорить, халдеї колись прийдуть в ізраїльський народ і завоюють його. Питання, скільки років пройшло після цього приблизно? Ну, біля 100 років проходить. І ця подія збувається. Питання в тому, невже Авакум цього не знав? Я думаю, він знав. Питання в тому, що навіть коли ми знаємо, що біда прийде, ми до останнього сподіваємося, що цього не станеться, що народ покається, що щось зміниться і не буде біди. Але, друзі, чому важливо записувати? Ось до чого я хотів це показати. Тільки завдяки тому, що це пророцтво було записано, ми сьогодні можемо на таймлайні цьому відслідкувати і побачити, що справді 100 років до цього було пророцтво. Пройшов цей час більше століття, і воно збулося. Але, друзі, там ще є інша дата, 538 рік. Що це за дата? Це дата, коли приходить Мідоперсія. Мідоперсійці приходять, мідоперси, і завойовують уже Вавилонію, і приходить рішення. Друзі, Авакум, пам'ятаєте, молився і просив Бога про визволення. І він говорить: Господи, чому ти не втручаєшся? Чому не приходить визволення? Чому нічого не змінюється? І знову ж таки, друзі, завдяки тому, що це записали ці події, ми сьогодні можемо побачити, скільки Авакуму довелось чекати. Майже 70 років. Ви уявіть собі, він молився, він чекав рішення з дня на день, як сьогодні, можливо, ми про щось молимося. Не тільки про війну, якісь події, просто ми про щось молимося. І ми часто хочемо, щоб все було швидко, щоб Бог відповів мені ось так, просто в один момент. Але, на жаль, або на щастя, бо це в Боже, на щастя, я думаю, це в Божих планах було. І мало минути аж 70 років приблизно, щоб прийшло рішення. І тому Господь ось тут, посередині, він Авакуму говорить: запиши це. Запиши, бо це збудеться. Запиши, щоб міг зрозуміло прочитати той, хто буде читати. Запиши, щоб ми сьогодні, друзі, могли це зрозуміло прочитати для себе і могли вивести уроки з історії того, як Бог діяв, як Бог ось в масштабах історії діє з народами і діє з людством взагалі в цілому. Нам хочеться швидких результатів, друзі, але у Бога все вчасно, і саме тому ми можемо довіряти. Отож ми можемо подивитися, друзі, що у нечестивої людини немає майбутнього. Цих 70 років, можливо, халдеї, вони, знаєте, святкували, вірили в свою силу, думали, що вони непереможний народ. Але Бог прийшов через цей час, і Він покарав, і дуже сильно покарав.
Праведна людина має майбутнє, нечестива людина не має майбутнього. Друзі, остання думка на сьогодні. Як жити по вірі? Це виконувати свою роль. Авакум говорить наступні слова. «Я стану на свою варту, підіймусь на фортифікаційний вал і подивлюсь». У мене питання, чому він говорить «я стану на свою варту»? Ким був Авакум? Друзі, Авакум був пророком. В чому його задача полягала? Стояти на варті ізраїльського народу. Стояти на варті перед Богом, перебувати перед Богом, передавати слова Божі народу. Його задача була в тому, щоб не спати, а щоб духовно бути в бадьорості в такій, знаєте, щоб духовно бути в тонусі, в такому, в правильному, бути в цих стосунках з Богом, щоб бути в правильному стані перед ним, і щоб далі це передавати народу. І тому Авакум говорить, я стану на свою варту. Він не говорить, що, ну, Господи, добре, якщо такі обставини, якщо така невизначеність, все, я виходжу з гри. Я не буду пророком більше, так я не буду твою волю доносити, все. Я не розумію, що відбувається. Ні, він говорить, я стану на свою варту. І я буду готовим чути від тебе слово, щоб далі твою волю звістити і записати її. Він хотів мати спілкування з Богом, він не хотів бути пасивним спостерігачем. І тому ми розуміємо, друзі, що жити по вірі – це не просто сидіти на місці, а це якісь дії певні. Отож, друзі, хочу зробити коротенько висновки для нас, щоб ми могли трошки поміркувати про себе. Християнин і всі ми з вами повинні проходити невизначені часи, живучи по вірі, друзі. Єдиний спосіб, як можна пройти невизначені, темні, незрозумілі часи – це жити по вірі і ходити по вірі. Питання, як ходити по вірі? Ну, по-перше, що хочу побажати всім нам, друзі, шукайте Бога. Шукай Бога. Лізь на цю вежу, на високу. Май час для спілкування з Богом. Життя Авакума сьогодні слугує для нас прикладом, як це робити. Чи є у тебе сьогодні ця щира віра в Бога? Чи шукаєш ти його сьогодні? Якщо ти вже його знайшов, продовжуй це робити, шукай його щодня. Якщо в залі є люди, які, наприклад, якщо ви ще не знайшли його, якщо ви ще не звернулись до нього, друзі, це треба зробити. Я хочу один текст показати, це, до речі, паралельне місце ось до книги Авакума, це де вже говориться про Христа, і дуже сильний текст там сказано, Івана 3:36, там сказано так: «Хто вірить у Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірить, той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому». Друзі, я хочу задати риторичне питання. Ви хочете мати майбутнє? Це риторичне питання. Очевидно, що всі хочуть мати. Боже Слово говорить, хто вірить у Сина, той має вічне життя. А хто в Сина не вірить, той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому.
Бог не призначив нас для свого гніву. Він хоче, щоб ми були з Ним, щоб ми мали це вічне життя. І тому, якщо ти не маєш ще сьогодні, якщо ти не маєш ще сьогодні цієї щирої віри, звернись до Нього, шукай Бога сьогодні. Майбутнє є у того, хто з Богом. Довіряй Богу. Тому що Бог все бачить, Він направляє обставини, і у Бога все вчасно. Бог все вчасно зробить так, як потрібно. Третє, будь уважним до Біблії. Регулярно читай, регулярно обговорюй Боже Слово зі своїми друзями, в церкві з братами і сестрами обговорюй його. Будь в малій групі сьогодні, занотовуй, записуй сьогодні. Веди для себе ось такі нотатки. Друзі, у всіх сьогодні в телефоні є така функція. Ви можете просто взяти телефон, навіть не потрібно сьогодні мати ручку і блокнот. Занотовуй Божі дії в своєму житті. Занотовуй відкриття, які Він дає. Тоді Бог сказав Авакуму, пам'ятаєте, запиши це, запиши, щоб це не забуло, щоб це могли прочитати. Друже, записуй це. І четверте, виконуй свою роль. Друзі, це 4 поради, як сьогодні жити по вірі. Виконуй свою роль. Подумай сьогодні, задай собі питання, хто ти? Хто ти? Хтось може сказати, я чоловік, хтось скаже, я дружина, хтось скаже, ну, я себе ідентифікую, наприклад, як син, як працівник, якось ідентифікую себе з якоюсь професією, з якимось хобі. Я християнин, я баптист, наприклад, або не баптист, я ось прихожанин такої-то церкви, або я українець, і ще, тобто можна продовжувати ось такі речі, як ми себе сьогодні ідентифікуємо. Друзі, задайте собі питання, хто ти? Це дуже важливо знати, хто ти. Якщо ти усвідомлюєш, що ти християнин, ти Божа дитина, отже, треба якимось певним чином діяти. У тебе є дари, у тебе є таланти від Бога, у тебе є якісь здібності, у тебе є якесь бачення від Бога. Виконуй свою роль сьогодні. Тому що ходити по вірі – це не сидіти на місці, а це діяти. Друзі, нехай Господь благословить нас сьогодні, щоб ми могли жити по вірі сьогодні. В темряві, коли час незрозумілий іноді буває, коли страшно іноді буває, або ти не знаєш свого майбутнього. Жити по вірі, шукати Бога. Нехай Господь нас благословить цьому. Амінь. Давайте ми помолимось, друзі. Якщо у вас є бажання, будь ласка, можете молитися вголос, і я також помолюсь в кінці. Господь, дякуємо Тобі за цей ранок, дякуємо за це служіння, Господь. Дякую Тобі, Господь, за всіх людей, які сьогодні зібралися тут з різного життєвого контексту, з різних життєвих, Господь, обставин. Ти бачиш серце кожного, Господь. Хтось, можливо, сьогодні радісний, Господь, хтось сумний, хтось, можливо, як Авакум теж, ніби, Господь, з такою стривоженою, втомленою душею, Господь, сьогодні прийшов. Я прошу, благослови кожного, Господь.
Чи є у людини тягар сьогодні, чи немає, Господь. Благослови кожного з нас, щоб ми могли дійсно шукати Тебе, Господь, і щоб ми могли в Тобі знаходити відповіді, в Тобі знаходити спокій, Господь, в Тобі знаходити мудрість для життя, Боже, і посеред різних випробувань, невизначеності, посеред жахіть різних, Господь, які трапляються іноді, або які ми бачимо в житті цьому, Господь, я прошу, допоможи нам вистояти і мудро проходити, Господь. Знову ж таки, мати і спілкування з Тобою, Господь, але мати час і для дій, конкретних дій, Господь, щоб служити Тобі, Боже, щоб мати мудрість, що ми можемо робити, Господь, де ми можемо бути корисні в цей час, Господь, як ми можемо застосовувати те, що Ти нам дав, Господь, ті здібності, той час, всі ресурси, які є у нас, Господь, щоб вони послужили для Твоєї слави і для блага, Господь, навколишніх. Дякуємо Тобі за Твої настанови, Господь. Я прошу, благослови, щоб це слово, воно розчинилося в серці, Господь, і воно мало дію, тому що ми знаємо, що Твоє Слово, Господь, воно порожнім ніколи не повертається, Господь, воно завжди приводить до якоїсь дії, Господи. Дякуємо Тобі за це слово живе і діяльне. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.